Місцем, де е, за штучно створеною легендою е, виникло, е, перше було засновано поселення Катериною Другою. І цьому є навіть пам'ятник, по ньому звідси погано видно, що написано. І звідси пішло місто Кривий Ріг. Ну, це, цю легенду придумав Варгатюк в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Чому? Тому що у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було тридцятиріччя перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. І для того, щоб Кривому Рогу надати шанс отримати орден, нагородити, перед вченими і перед краєзнавцями була поставлена завдання: будь-яким чином прив'яжіть травень місяць до будь-якої пам'ятної дати для того, щоб можна було вручити містові орден Леніна. Перед цим була видана історія сіл і міст України. Справа в тому, що є їх два варіанти, український і російський, я зараз не скажу, який перший був надрукований. То в першому варіанті професор Варгатюк стверджував, що Кривий Ріг виник набагато раніше. Для того, щоб прив'язати дату до травня місяця, і саме сімдесят п'ятий рік, Варгатюк шукав і знайшов десь грамоту, її, правда, в Кривому Розі ніхто не бачив, в якій сказано, що Катерина Друга затвердила поштовий тракт і сказала заснувати тут станцію Кривий Ріг з Берислава, з Херсона, сюди на Жовті Води і на Онуфріївку. І Варгатюк, не знаючи, які будуть наслідки, і е, придумав цю дату, а місцеві краєзнавці підхопили про те, що саме в травні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга своїм указом заснувала місто Кривий Ріг. Просто хотілося, щоб у нас був початок міста. Ну, є в нас славна історія, це козацьке місто, але, на жаль, в нас немає такого дня і немає такого документа, яким би було засновано місто. Він не мав на увазі ті наслідки, які матиме ця дата для наступних Подій, які зараз відбуваються в Україні. Справа в тому, що саме в травні, а точніше в червні, саме тоді, коли е, пра, е, Кривий Ріг гучно празднує, відмиває масу грошей щороку День міста, Катерина Друга віддала розпорядження знищити Запорізьку Січ. Запорізька Січ від нас сімдесят кілометрів з цього місця. І козаки, коли розділилися на дві частини, одна пішла Дніпром в море і в Одесі зустрічається, друга вирішила е, тікати суходолом. Саме сюди вони дійшли до Кривого Рога, до цього місця. Тут був десь е, зимівник козака Лящука. Е, побоялися козаки тут перейти через річку Інгулець на ту сторону, щоб потрапити до е, турків далі за Буг. Вони боялися, що е, російські війська тут залишили залогу і вони зможуть їх е, легко перебити. Тому вони пройшли трошки далі, перейшли річку Інгулець теж зараз на території Кривого Рогу, але в районі станції Рокувата. Там був теж зимівник. Е, але е, цю дату взяли, вона була дуже удобна, і в е, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Кривому Рогу було е, з нагоди начебто двохсотріччя е, заснування Кривого Рогу вручено орден Леніна. Приїхали партійні бонзи із Москви, із Києва, роздали всім медалі. Ну, на жаль, Кривий Ріг не зіграв той важливої ролі в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками, такими як Одеса, як Київ, як Керч, українські міста. І звання міста героїв Кривому Рогу не було присвоєно. Але я хочу звернути увагу, що і нашому місту Гітлер, на відміну від інших міст, не вручав Залізний хрест за допомогу німецьким окупантам.